Поїхали, всім здорово, з вами Олекс, і ми закінчуємо проходити ігру під назвою Mausam Jekyll Caddy. Що закінчимо, бо то, що осталось нам все-на все пройти три е, міні-сюжет, не міні-сюжет, а цих історій. Пройтись по історіям. У нас осталось ось три штуки все-на все. три чотири, три чотири, сповідь і кінець і все саме фінал. У мене двісті шістдесят п'ять золота, двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят срібних монет. Зачем їх так багато, я сам не знаю. І давайте почнемо сповідь проходити, давай. Лабораторія доктора Джекіла, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Сповідь особистості роз'єднує не, не препарат, сам по собі він не поганий і не хороший. сімдесят п'ять. Не перший куплений мною порошок містив домішки. Саме через них діяв препарат. Звісно, жоден порошок усіх лондонських аптек тепер не допоможе. Після того експерименту я ще кілька разів припускався помилок. Хм, ситуація під контролем доти, доти, доки триває дія препарату. То невже це останній раз, раз, коли я Генрі Джекіл? Потрібно дописати листа. Якщо лиш Гайд. О, ні, якщо зараз відбудеться перетворення. О, як довго тебе. Все. Я можу пристояти. Я мушу дописати листа до Атерсона. Я мушу розповісти йому правду. Я про мене та Гайда. Лишилося небагато часу. Вже скоро я стану свідком власного кінця. Що тепер? Ні, куди нам? Хм. Сподіваюся, цього разу мені пощастить. Є лише два можливих результати. Ех, якщо перетворення відбудеться, поки я писатиму, то Гайд викине листа. Якщо ж я встигну дописати, то Гайдові буде байдуже. А, невже я знову перетворююсь? Ні, тільки не зараз. Опа. Треба проти цьому протистояти. Скільки довго бить, а?
Б'єм, б'єм, б'єм. Успів. А, поки що я знову переміг. Ех, треба, щоб лист закінчувався тими словами, якими я хотів його завершити. Не Гайдова доля складалася трагічно, а наша з ним. Цікаво, він чіплятиметься за життя і кінчить на шибенці. Чи відшукає в собі сили покінчити з усім самотужки? Щоб я він, він не обрав, це також буде і моя доля. Ах. Хм, добре я дописав листа. Хм. Ха, який же ти бовдур, Джекіле. Як ти міг зважати, начебто... А, начебто дві сутності можна розділити. Зараз один з нас має зникнути назавжди. Хто це буде? Джекіл чи Гайд? Принаймні, світ позбудеться жорстокого дурня Джекіла. Ех. Не ці... Це ціка... кінець. Мені до зеркала опять йти, да? Да, походу до зеркала. Да. Все. Хм. Все буде скінчено, якщо цього разу мене таки упіймають. Ха-ха. Я шкодую через усе, що накоїв. А гірко шкодую, що взагалі розпочав цей експеримент. Ти й не підозрював про наслідки свого експерименту, коли вперше приготував препарат Джекіла. Артер Го, ха, ми один із той самий Джекіл, лише в різних оболонках. Ти намагаєшся виправдати себе, кажучи, що зло взяло над тобою гору. Не існує піді... поділу на доброго Джекіла та злого пана Гайда. Все це ілюзія. Експеримент на ві... вівтар, якого я поклав своє життя. Усе лише ілюзія, просто ілюзія. Усе це було безглуздям. Усе, що я здійснив, не мало жодного значення. Ані чогісінько. Хм. Все, да? Не, ще не все. А, не все, походу, да. Сейчас музыка. Да. І осталось на все на все дві історії пройти. Кінець. Лабораторія доктора Джекіла.
Кінець, усе було даремно, я не маю часу на пояснення. сто п'ять. Давай. Ха-ха-ха, препарату більше не лишилося. Це кінець, кінець. Бісів препарат, бісів порошок. Чому, чому все має скінчитись так? Коли я всто... востаннє покидав стіни цієї кімнати, мене майже схопили. Я покинув маску у від... вітальні, коли тікав, матері його ків... Коївка чи що? Покоївка. М? Кроки? Я чую кроки. Хто там не думає, що це посильний приніс порошок Пул? Чи може поліція? Дідько, як я нервую. Хто там? Хто там? Атерсон. Пане, вас бажає побачити пан Атерсон. М? Перекажи йому, що зараз я нікого не можу прийняти. Зрозумів, пане? А і все? І все, я забив на це, да? А, Вів вже не привів сюди поліцію, правда? А, хто там? М? Джекіле. Сидіти тихо. Чому ти не відповідаєш? Якщо ти сам не вийдеш до мене, я буду змушений діяти. Я вб'ю двері. А, виб'ю двері. М? Атерсоне? Прошу тебе, не треба. Це голос не важ... не лаж Дже... Джекилові, то це пан Гайд. Вибачай, двері пуле. Ні, будь ласка, не треба. Атерсоне. Тікаємо. Я можу пояснити. Я можу все пояснити. Благаю. Невже ось так і скінчиться моє життя? Ех, ні, моє, має бути інший вихід. Як казав хтось із великих, час себе від... відпустити. Я був приречений з тієї самої миті, коли вирішив провести цей експеримент. Бодай наприкінця я не схиблю. Я сам покінчу з собою усім. Ключ. Да, це ключ? А ми не можемо вибити, да? Треба відкрити двері, да? Треба було. Не знаю, скільки проти тримаюся, замок треба поквапитись. Щоб відкрити замок, шукайте. О, серед меблів і речей у кімнаті. Остання цифра доктора Джекіл і пан Гайд, скільки їх? Двоє.
Да, це остання цифра. Число ав ав Авогадро дорівнює угу, плюс двадцять три. А закон Авогадро може бути застосований лише до ідеального газу. шість, типа. Ладно, шукаємо далі. Не треба квапитися, він це теж. Я третя цифра, це просто третя цифра. Він це теж як третя цифра. Так, теж як третя цифра, це просто третя цифра. Типа третя цифра це два? три? Я правильно понимаю? А більше підсказки немає, так думаю, да? Є. Перші дві цифри це восьма і шоста. Я знав, що оберу цей шлях. Нащо кидати вели... виклик Богові? Якщо Бог існує, він не повинен мене і зупиняти. Проклинаю це життя і цей страх. Цифри це восьма і шоста. Перві дві, дві цифри. Шоста і восьма. Шоста і восьма. Допустимо, якщо я зараз восьму поставлю, тут теж неправильно буде. Це значить чотирнадцять. Не те число, що? Подожди, третя цифра, щось не так, да? Не треба квапитися, він це теж. Я, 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 третя цифра, це просто третя цифра. Ну, це записка просто. Остання цифра доктора Джекіл і пан Гайд, скільки їх. Число Авогадро дорівнює шість, угу, є плюс двадцять три, а закон Авогадро може бути застосований лише до ідеального газу. Як мені це поняти, типу? Ну-ка, я сейчас быстро пару підберу. Отаке у нас виходить, я не знаю, я чому ну, так вийшло. Як у мене, я піддивився. Щось таке код вийшов. Нарешті відчинено. Часу вже не майже не залишилось. Вона була десь тут. Цього має вистачити.
Атерсоне, скоро він буде тут. Хіба ж заради цього я працював? Ха-ха, дідько, чого ти чекаєш, Генрі? Джекіле, чого ти так боїшся? Твоя доля вже була визначена наперед. Майже готово. Штовхнемо ще раз. Більше не можна чекати. Ах, дідько. Це кінець. Джекіла. Ммм. Вот и все, осталось последнее. Все пройшли. Осталось тільки пройти последнє. Ха. Спогади пана Атерсона. Загадка вже майже згадана. Прикиньте, дивіться, має вісімдесят п'ять, а тут дев'яносто треба. А якби не було срібних монет, то прийшов би ще десь день ждати, поки воно цей. А так в мене є. Все ясно. Джекіле, ти йолоп, але я поважаю твій вибір. І я переконаний, що в тебе не було іншого виходу. Ти проводив досліди над собою і за певний час збагнув, що все виходить з-під контролю. Настала мить, коли перетворення стали тобі не підо... підвласні. Ти не міг їх приборкати ні медичними препаратами, ані власною силою волі. А наприкінці, Джекіле, тобі вже не вдалося знову стати собою. Проте несподі... неподільність тебе і пана Гайда. Я не можу судити про наукове підґрунтя, але це означає, що результатами твоєї самозабутньої праці, марно намагаючись розділити добро і зло, стали тільки пустка і смерть. Напевно, усвідомлення цього було для тебе занадто болісним. Ех, саме тому ти відмовився з, з нами бачитись. Зачинився в собі кімнаті і вже, і вживав таких відчайдушний захід. Тепер усе, уже все скінчено, Джекіле, і я це розумію. Ех, тепер мені залишилося одне.
Пан Гайд перетворювався на доктора Джекіла і навпаки. Доктор Джекіл не зміг перешкодити перетворенням на пана Гайда, але а що гірше, в нього майже не, не лишився препарату для зворотного перетворення. Пан Гайд, доктор Джекіл. І все. Відгук нет. Галерея. М-м-м. Хочете прикол? Тобто я можу за дев'яносто монет ще. А, яка хитрость, а? Получається, це ще не кінець. Скоріше скоро зникнення Джекіла. Це, оказується, ще не фінал. Про що ти думав, коли виламав двері? Моє втручання аж ніяк не принесло тобі полегкості. Напевно, ти до останнього намагався приготувати ліки, які би звільнили тебе. Але доктор Джекіл і пан Гайд неподільні. Та ти все одно бився над вирішенням цієї проблеми, навіть знаючи, що його не існує. Як же це гірко, так і гірко. Джекіл помер, перебуваючи в тілі пана Гайда. Ти навіть померти не зміг на своїх умовах. Ех, я ніколи не повернуся знову до твого маєтку. Ніхто і ніколи не дізнається правду. Прощавай, Джекіле, прощавай, Леньоне. Ммм, спочивайте з миром. Це ще не кінець, да? Інтересно, галерея станеться? Ось, показав там така сцена, да? Де він спалює листа, щоб ніхто не дізнався, що він... Ну, що, до... що Джекіл, оказується, був тим маньяком. Ну, це сміло, да, детективу? Самому. Чи не детективу, а кому там? Та детектив, да. Взяв, сам же ж заховав таємницю. А, я нажать мав. Я думав, просто ні. Опа, двері. Що за двері?
Ух ти, засліпило. Ласкаво прошу. Я вже зачекався, благаю вас, будьте обережні, вміст дуже крихкий. Прекрасно, ось ваша платня. Дякую, як просуваються справи. Як вони просуваються? Здогадайтесь. Вам вдалося? Ха-ха, отак. Пам'ятаєте, минулого разу я замовляв горошок? А, порошок. Так от, це був останній інгредієнт, якого мені бракувало. Препарат, який відокремить одну особистість від іншої. Це справді неймовірне відкриття. Ха-ха, і мені вдалося, я зробив це. Це дивовижно, докторе. В теорії все чудово. Тож тепер необхідно випробувати результат на практиці. До слова, в мене залишилося трохи препарату. Зараз я вам покажу. Погляньте, це не перший зразок. Хіба не прекрасний? Це плід великого досліду. У цій плашиці... пляшечці дивовижна, яка здатна розділити добра і зло. Завдяки цій родині, а рідині я себто людство нарешті буде вільним. Мій експеримент виявився вдалим. Ха-ха-ха. Кінець. Другий проект Masm Jekyll and Mercy Hude. Growing Sweat. А можна пропустити це? Ладно, зараз до кінця дойдемо. Чи можна десь пропустити, а ну-ка. Біргі, редактор, дизайнер гри, Луф... Луфі! Джесі, Шелд, художник Маха, Зерос, Кракс, чи Джакс, Грамп, Пендранк, Йода. Музика та звукові ефекти, Мовзіс Худ. Це ссылка на них. Да. Це все, да? Чи ще щось? А, тестувальник. Джаксон. Джексон. Мазмайн транс... Транслатор. Транслятор. Ага. Все? Я так понимаю, да? Ну, классная игра. Спасибо. Я вам тоже дякую за таку прекрасну ігру. Головне меню. А якщо ні? А нічого не дасть. Продовжити. Де я пенюсь, якщо продовжити нажму? І де я?
Тільки не каже заново. Я аптеки приніс ваше замовлення. О, зараз відчиню. Дякую, що й прийшли. Обережніше з посилкою, вона дуже крихта. Зараз я принесу квитанцію. Зачекай тут. Нарешті я завершу свій експеримент. А, заново началось. Підожди-ка, підожди-ка. Так, ми це вже пропустимо, да? Я ж це ж початок гри. Галерея. Да, осталось. Поліцейське. Подожди, а оце воно це ну тут є. А. Це моменти, де я інші вибори міг зробити. Де, наприклад, міг інше спитати або ще щось. Ось, да, тут, ви бачите, тут все пройде, я можу на будь-який момент перейти. Ось. Спогади пана Атерсона. На печку сходить. Ну давай сходимо. А, ні. Ладно, коротше, будемо тут закінчувати. Так в мене є монети дві. Коротше, ладно, заб'ємо. У нас все ще відкрито, алло. Що за ігра така пішла? Ладно, коротше, будемо тут закінчувати. З вами був Олег. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це було повноцінне проходження гри Мазм Джекіл Хоуді. Класна гра, сказав я вже, да? Класна гра, мені вона понравилась. Про детектива, як я сказав. Коротше, всім пока. Заб'ємо на це.